Головні події міста та регіону на часі. В студії Яна Потоцька. Вітаю. За минулу добу поліція евакуювала з Верхньої Терси жінку з двома дітьми. Поліція закликає громадян виїжджати з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Лише впродовж доби війська Р Ф завдали півтисячі ударів з різних видів озброєння по шістнадцяти містах та селах області. З майже трьохсот безпілотників, спрямованих ворогом, переважали Еф Пі Ві. Один з таких влучив у приватний будинок в Малокатеринівці, обійшлося без постраждалих.
Надійшло сімнадцять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир та автомобілів.
На Гуляйпільському напрямку війська Р Ф п'ять разів безуспішно атакували поблизу Малинівки. Три атаки загарбників в напрямку Павлівки відбили наші захисники на Оріхівському напрямку. Водночас агенти АТЕШ до Дня Росії провели успішну диверсію в Мелітопольському районі. Один з бійців підпалив ворожу армійську вантажівку чергової частини Р Ф. двадцять пожеж на відкритій території загасили рятувальники тільки протягом минулої доби. Це Запоріжжя та район. Одне з найбільших загорянь зафіксовано в обласному центрі. Спалахнула суха трава на площі майже тисяча квадратних метрів. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався і міг охопити й приватні будинки. Проте рятувальникам вдалося приборкати полум'я. Загалом вогонь пошкодив понад сім тисяч квадратних метрів території, сто тринадцять рятувальників та двадцять дев'ять спецавто гасили пожежі з десятої ранку до дев'ятої вечора. Хроніка закам'янілих сліз. шістнадцять новел про російську окупацію презентувала журналістка з Якимівки Антоніна Букрєєва. Це збірка історій її сусідів, знайомих, земляків, які взимку двадцять другого пережили вторгнення загарбників у Приазов'я. Хто герої цих оповідань, авторка розповіла під час презентації.
Приниження, знущання, страх. У книжці «Хроніка закам'янілих сліз» жителі Якимівки, Дорожнянки, Маріуполя згадують перші тижні після вторгнення. Звичайні люди, які були господарями на своїй землі, не сприйняли окупаційну владу і як могли чинили опір, розповідає авторка Антоніна Букреєва.
Подія сталася у селищі міського типу неподалік Мелітополя. Тоді окупанти розпорядилися познімати з усіх установ українські прапори, а на щоглу на площі перед критим ринком поряд із селищною радою вчепили свій триколор.
Одна з шістнадцяти – новела «Господар». Історія про чоловіка на ім'я Василь, який спустив російський триколор у центрі Якимівки і дивом уникнув покарання окупантів за свій вчинок.
Глянув на цей аквафреш, підійшов до щогли, подивився спусковий механізм.
Спустив цей прапор. Розумієте, так спокійно, серед білого дня. Спустив цей прапор. Якщо ви думаєте, що він кинув на нього, його на, на землю і потоптався, дарма, негідно засмічувати нашу землю таким лайном. Він його скомкав і відніс до універмагу, там стояла урна.
Що сталося з цим чоловіком, авторка дізналася тільки зараз, перед презентацією.
Мене весь час питають читачі, що з ним сталося. Я кажу, я не знаю. І щойно до мене підійшла Олена з Якимівки і сказала, це Вася, вона його знає. Каже, він втік. Він по посадках переховувався, він знав, чим це закінчиться.
Була в окупації сама авторка. Півроку спостерігала, як господарює в Якимівці нова влада, збирала розповіді людей і три роки по тому видала збірку про війну. Її пані Антоніна вважає своїм особистим внеском у перемогу України. Каже, з друком допоміг син-рятувальник. А малюнок на обкладинці зробила чотирнадцятирічна учениця Запорізької дитячої художньої школи Ореся Гуржій.
На даному малюнку от, вона зобразила покоління, на долю якого випали всі тяготи цієї війни. Чому закам'янілих сліз? Тому що вже ми скільки пережили, що вже плакати нічим. Уже все закам'яніло у нас із середини.
Є у книжці Антоніни Букреєвої і глава про її колегу, журналіста з Маріуполя В'ячеслава Твердохліба. Навесні двадцять другого, у дні запеклих боїв у його рідному місті, чоловік знімав все на мобільний телефон. І коли вибирався звідти, найбільше боявся, аби окупанти на блокпостах не виявили це відео. Каже, радості не було меж, коли після важкого і тривалого шляху зрештою почув українську мову.
Ну, такий, знаєте, міцненький чоловік, років за п'ятдесят, такий от, знаєте, як класичний ми раніше знімали хліборобів з села. Знаєте, і, і, і він такий: ого, ого, ти, а ти звідки? Та з Маріку, ох, йо. Він обнімає мене, отак, от, знаєте, як по-батьківськи.
Тираж книжки «Хроніка закам'янілих сліз» – сорок примірників. Авторка подарувала їх запорізьким бібліотекам. Знайти збірку можна також і в Мелітопольському хабі саме тут. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Як адаптуватися до змін в законодавстві та уникнути юридичних ризиків в роботі медичних закладів? З двадцять восьмого серпня в Україні скасовується господарський кодекс. Це торкнеться й медичних закладів, адже зараз майже всі вони комунальні некомерційні підприємства. Щоб працювати далі, треба буде створити товариство. Це питання стало головним під час тренінгу «Юридичний менеджмент в закладах охорони здоров'я».
Після двадцять восьмого серпня вже буде існувати заборона на створення комунальних некомерційних підприємств. Тобто, наприклад, якщо процес якийсь приєднання, злиття, не знаю, що там ще, об'єднання, все це буде неможливо зробити вже в формі підприємства. Тобто все це треба буде вже робити в формі товариства. Є три роки, оцей перехідний період, для того, щоб відбулося поетапний, ну, перехід з ка ен пе в ка ен те.
Експерти кажуть, що цей процес буде легшим та менш нервовим, ніж попередня реорганізація та об'єднання медичних закладів. І в перехідний період всі питання будуть вирішені. Також обговорили і права та обов'язки медичних закладів за договорами з ен ес зе у, управління ризиками та організація платних послуг.
У сфері охорони здоров'я в нас є певні е, теж е, пріоритети: це е, послуги з реабілітації, розвиток послуг з реабілітації, паліативної допомоги, підтримка первинної медичної допомоги і е, розвиток кадрового потенціалу закладів охорони здоров'я. Хочу сказати, що це буде серія тренінгів подібних по юридичному менеджменту закладів охорони здоров'я. І саме перший тренінг ми проводимо в місті Запоріжжя, потім це буде далі в наших цільових регіонах.
Цікаво та неординарно про відомі історичні факти. Авторську екскурсію в комплексі «Запорозька Січ», що на Хортиці, вперше провів чотирнадцятирічний школяр. Ігор Сотніков захоплюється історією, постійно бере участь в майстер-класах на острові Хортиця, тож працівники заповідника запропонували йому спробувати себе в ролі гіда. Що з цього вийшло, знає Ірина Чернова.
Зараз ми знаходимося у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Це водночас діючий православний храм. Висота цієї церкви близько двадцяти п'яти метрів. Можемо побачити, вона досить висока.
чотирнадцятирічний Ігор Сотніков веде екскурсію в історико-культурному комплексі «Запорозька Січ». Хлопець цікавиться історією, багато читає. Ігор постійний відвідувач заповідника, тож фахівці оцінили рівень його підготовки і запропонували провести власну екскурсію.
Він в минулому році був активним учасником наших майстер-класів, лекцій. Це взагалі дитина, яка дуже захоплена історією і археологією. І от спала на думку така ідея, я запропонувала йому прийняти участь в ній, на що він відповів майже одразу згодою. І зрештою у нас вийшло дуже чудово, як на мене, і як за відгуками наших відвідувачів екскурсія.
Перша справжня екскурсія Ігоря Сотнікова була для майже сорока відвідувачів. Тривала вона близько години. За цей час хлопець провів екскурсантів усіма локаціями Запорозької Січі. Спочатку йому пропонували обрати кілька об'єктів, але Ігор вирішив розказати про всі.
Його авторська екскурсія була насправді авторською екскурсією. Він не мав заучувати текст, він мав говорити те, що він знає, а головне і для нас було почути, як саме підліток, який цікавиться історією і хоче продовжувати розвиватися і навіть працювати в майбутньому в цьому напрямку, як він сприймає, що саме для нього цікаво, як він знає, що саме він виділяє, да, на що акцентує свою увагу, щоб ми теж могли зрозуміти, де наші недопрацювання, можливо, помилки.
По-дитячому, але щиро і дуже професійно такою назвали роботу Ігоря професійні екскурсоводи, історики, археологи, працівники заповідника Хортиця і його шкільний вчитель історії. За старання вручили подяку за сміливість та любов до історії, як наймолодшому співробітнику закладу. Взагалі історією школяр захоплюється з шести років, а потяг до археології з'явився після підриву ворогом греблі Каховської ГЕС. З того часу він зібрав на березі Дніпра чимало артефактів.
Територія оголилася, власне кажучи, яка була раніше під водою, майже сімдесят років. Каховську ГЕС побудували у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І це таке моє захоплення. Археологія. Мені ду-, дуже подобається шукати різні артефакти. Історію варто досліджувати для того, щоб помилки, які були допущені раніше, зараз не повторялися.
Ігор багато знає про козаків та їхні звичаї. Каже, якби жив за козацьких часів, не відмовився би стати отаманом, але визнає, що то дуже велика відповідальність. Можливо, тому кандидату в отамани пропонували посаду тричі, аби він все зважив.
Окрім цього, звали, звали старих дідів козаків. Тобто, і вони брали, е, з землі, власне кажучи, е, там, якщо це була зима, то брали сніг або ж багнюку якусь, землю, звичайно, і повинні були обмазувати лице цією багнюкою. Це була така цікава церемонія козаків. Е, також це робилося для того, щоб козак не зазнавався. Тобто він, е, виліз з землі і повернеться на землю.
Ігор Сотніков каже, після школи планує вчитися на історика. Між викладанням у школі та роботою в музеї обирає останнє. Мріє працювати з артефактами, вивчати пам'ятки, розкривати таємниці історії. А за майбутнє місце роботи юному екскурсоводу хвилюватися не варто. У національному заповіднику Хортиця запевняють, радо чекатимуть на нього. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.